Кріпі.
У квартирі було спекотно. Не рятували ані відчинені вікна, ані близьке розташування будівлі до річки. Навіть кондиціонер той не впорався, зламавшись. Сергій мало не розрюмсався, хоча вже начебто доросла людина. Але та спека полювала на нього на роботі, кралася по дорозі додому, виснажувала вдома, змушуючи обливатися потом і мріяти про відпустку десь на північному полюсі. Врятуватися від неї можна було лише пізньої ночі і зранку, коли невблаганне сонячне проміння не мало сили. Сергій сидів на дивані, біля його ніг лежала Роксі, кокер-спанієль світло-брунатного кольору. Їй поталанило трохи більше, адже чоловік придбав для неї охолоджуючий килимок. Собака розвалилася на ньому пузом догори, інколи дригала лапами, рухала великим чорним носом та скиглила. Сергій їй страшно заздрив. Він рятувався вологим рушником, який поклав на шию, та прохолодним напоєм, який дивовижно швидко нагрівався. По телебаченню крутили вже набридлі фільми. Вони чергувалися з рекламами та новинами. Сергій ліниво гортав сторінки своїх соцмереж, тримаючи у руці телефон. Телевізор, що збурмотів фоном, чоловік майже не звертав на нього уваги, допоки не почув те, що хоч трохи його зацікавило. В місті збільшилися випадки звернень до лікарень із скаргами на укуси павуків. Неймовірно спекотне літо привабило членистоногих, які починають вважати себе господарями у чужому домі і завойовують усе більше територій. На екрані телевізора з'явилось зображення бридкого волохатого створіння. Маленьке та чорненьке, воно прудко з'єднувало нитки свого павутиння, створюючи дивовижно симетричну сітку. На спинці воно мало якийсь незрозумілий малюнок, який мерехтів синім кольором. Якщо помітили павуків на своєму подвір'ї, одразу викликайте спеціалістів. Номер їх телефону відображається у нижньому лівому куті екрану. Будьте обережні та бережіть своє здоров'я. Далі продовжився звичайний випуск новин, і Сергій втратив інтерес. Він пішов до кухні і майже одразу почув цокіт кіхтиків позаду себе. У холодильнику ще було трохи їжі, але треба було відвідати магазин. Консерви Роксі стояли на нижній полиці, і собака вже залізла туди своїм допитливим носом, тицяючись у баночки. Сергій міг забути про себе, але у собаки завжди був неймовірний вибір. Чоловік присів навколішки та погладив Роксі по голові. М'які кучеряві вушка приємно лоскотали долоню. Індичка чи яловичина? Схоже, Роксі було однаково. Вона просто почала стрибати, виваливши зовні рожевий язик. «Добре, добре», – посміхнувся Сергій. «Тоді 50 на 50».
Чоловік поклав у собачу миску трохи з однієї банки і з іншої. Добряче змішав та поставив на килимок, на якому завжди стояла миска з водою. Роксі жваво зачавкала. Сергій приготував собі яєшню, намастив хліб маслом, зверху поклав ковбасу і сир, заварив чаю та пішов у кімнату. Вихідний день пролетів неймовірно швидко. Здавалося, тільки-но на небі опікало хмари сонце, а вже можна було помітити сяючий сріблястий млинець місяця. Ранок перевтілився у день. День злякано втікав. Сергій перевдягнувся у більш пристойний одяг. У розтягнутих домашніх штанях та запраній майці вийти за межі квартири було незручно. У спортивних шортах з білими лампасами з обох боків та оверсайзовій футболці, взутий у шльопанці, чоловік пішов у передпокій і тільки-но взяв у руки повідець, як Роксі застрибала перед ним на задніх лапах, вирискуючи від нетерпіння. «Зараз підемо, танцюристко». Застібнувши карабіна, чоловік ледь утримав повідець. Собака стрімголов побігла вперед, вниз, по сходах, а потім на двір. Сергій біг за нею, зрадів, що має хоч яку-не-яку, але більш-менш нормальну фізичну форму. Якби погладшав ще на пару кілограмів, рухатися було б набагато важче. Але з такою компаньйонкою, як Роксі, схоже, йому це не загрожувало. «Ну куди тебе несе, бандитко?» Вуха собаки затріпотіли на вітрі. Вона гарцювала, як коняка, хвіст стирчав догори, немов антена. Роксі добре знала маршрут прогулянки, тому без помилок повела свого господаря стежкою між дерев. Дерева миготіли листям, шаруділо. Світло ліхтарів надавало йому золотавого кольору. Було ще не надто темно, та й зорі допомагали. Вони яскравими цятками підморгували, вирячившись на землю з темно-синьої ковдри неба. Роксі сповільнилася, почала нюхати траву, ніби відзнайшла цікавий для себе слід. Сергій видихнув, нарешті в змозі нормально дихати. Хоча вже не було так спекотно, але така інтенсивна прогулянка змусила його добряче спітніти. Хоч би дощику якого-небудь, аби було трохи легше, аби рослини вдосталь напилися, а люди зітхнули з полегшенням. Далі він спокійно йшов, трохи відпустивши повідець. Роксі віддалилася, але завдяки різнобарвному нашийнику, сяючому у темряві, чоловік бачив, де вона і що робить. Головним завданням було завадити ковтнути якусь гидоту, яку собака із справжньою пристрастю повсякчас знаходила то тут, то там. Сергій не дуже роздивлявся навколишнє, але все ж таки така дивина привернула його увагу. Поміж дерев, між двома кущами щось біліло. Чоловік напружив очі, придивляючись. Довелося підійти ближче, аби зрозуміти, що воно таке. «Оце так», – здивовано сказав він.
Велика пляма павутиння гойдалася на вітрі. Вона була такого розміру, що складно було уявити розмір павука, який її зробив. Недарма по телебаченню попереджали про нашестя. Треба було триматися подалі від таких місць. Роксі вже була поруч. Вона намагалася підбігти до павутини, але Сергій їй не дозволив. Він потяг її подалі від небезпечної місцини, але, заходячи у парк усе далі, він помічав поодинокі білі плями на гілках, у траві, майже на землі. Одна така приховувала всередині себе щось темне, і коли Сергій роздивився птаху, його очі здивовано збільшилися, а рот розкрився. Ворону розіп'яло, розтягнуло між нитками павутиння, затягнуло у кокон, загорнуло ніби у пелюшку, цілу птаху, та ще й таку велику, як ворона. І він такого ще ніколи не бачив. Сергій витягнув з кишені телефон та зробив декілька знімків. «Роксі!» – вигукнув чоловік, натягнувши повідець. «Ходімо звідси». Собака незадоволено заскавчала, але все ж таки послухалася і побігла вперед. Зворотня дорога видалася якоюсь задовгою, чи то Сергію так здавалося. Вогні у вікнах змусили його полегшено зітхнути. Він і не зрозумів, що був настільки напружений. І здавалося, що такого? Звичайна павутина, але було в цьому щось таке бридке та потворне, щось, що змушувало мурахи переляку ковзати по спині. Сергій зайшов у під'їзд і одразу ж зустрів сусідку, бабцю Валю. Ця жвава жінка, озброївшись рушником та шваброю, щось буркотячи собі під носа, знімала кляте павутиння зі стін та стелі. Як воно тут опинилося? Як потрапило всередину будівлі, хоч іще півгодини тому його тут не було? «Ох, трясця його матері, йди під три чорти!» – вигукувала бабця Валя, знімаючи довгу білу павутину, яка була більше схожа на справжні пасма волосся. Настільки міцною вона виглядала та як багато її було. А Роксі почала гавкати та трясти хвостом із боку в бік. «Бабцю Валю», – звернувся до жінки Сергій, – «що відбувається?» «А що б ти луснув?» – вигукнула бабця, перелякавшись. «Злякали злидні. Хіба можна так підкрадатися до людини?» «Сережо?» Наче краще розгледів, хто стоїть поруч із нею, звернулася вона. «Це ти чи що, дурбелик?» «Це я, бабцю Валя», трохи зніяковів, одізвався Сергій. «А я вже думала, це кляті вилупки з третього поверха, бодай їх чорти вхопили. Ти бачиш, що відбувається? Мерзенні павуки до нас доповзли. Я вийшла, аби до Наталки з першого під'їзду сходити, а тут таке, ще трохи й увесь коридор оплетуть, погань така.
Почув, що їх співрозмовник лається та голосно говорить, Роксі й собі почала гавкати. «Вам, може, допомогти?» – притримуючи собаку за нашийник, спитав Сергій. «Та йдіть додому, Боже, помічники! Ви зараз увесь будинок догори дригом перевернете». Сергій трохи пом'явся, але, чесно кажучи, не дуже горів залишатися у коридорі ще хоча б на кілька хвилин. Тому він швиденько піднявся на свій поверх, відчинив квартиру та сховався у її недрах, з полегшенням зачинивши за собою двері. «Сьогодні лишень якісь пригоди, так?» – спитав чоловік у Роксі. Схоже, собака погодилася, голосно гавкнув та стрибнув вгору. «Тепер можна й повечеряти?» Взагалі-то їсти вже після 6-ї вечора було не дуже слушною думкою, а їсти після 8-ї взагалі нонсенс. Але для Сергія вихідний день завжди складався із таких от порушень. Це на роботі він притримувався усіх правил і тільки 2 рази на тиждень дозволяв собі і добре попоїсти, і загулятися до пізньої ночі. Його вечеря склалася із омлету з ковбасою, бутерброду із маслом та міцного чорного чаю. Роксі отримала сухого корму та так званого пива для собак, склад якого, звісно, дуже відрізнявся від того, що звично людині і взагалі нічого спільного з алкогольним напоєм не мав. Попоївши, Сергій розлігся на дивані та там і заснув. Поруч із ним на своєму килимку заснула і Роксі. Вони захропіли майже в унісон. Тільки якщо чоловік пірнув у сон спокійно та без напруги, то прокинувся, підскочивши на місці та відчуваючи пульсацію крові у своїх вухах. «Роксі?» – покликав він. У відповідь почулося несамовите скиглення. В Сергія аж дихання збилося і захолонули нутрощі. «Роксі!» Чоловік вскочив на ноги та побіг. В голові роїлася усіляка несенітниця. Роксі стало зле? Вона щось не те з'їла? Якось нашкодила собі? Усі сценарії змушували Сергія рухатися швидше. Але його фантазія усе одно була далека від реальності, бо та реальність наче бацнула чоловікові поміж очей, а все тому, що в його квартирі посеред коридору відбувалося щось за межею уяви. Роксі гойдалася у повітрі, скута павутинням, неначе дротами. Ті були цупкі та з легкістю тримали тварину, яка, між іншим, важила більше 15 кілограмів, та пручалась, розмахуючи лапами і дригаючи хвостиком. Уся її шерсть була вкрита павутинням, від чого брунатний колір посвітлішав у рудий.
Круглі карі очі вирячилися, а з пащі повсякчас виривався гавкіт. «Роксі, боже мій!» Сергій підбіг до Роксі, схопив руки та щосили смикнув, звільняючи від путу. Собака заскиглила та пригорнулася до нього, ніби шукаючи прихисток. Чоловік притиснув її до себе виряченими очами, спостерігає за тим, як в куті, в якому панувала темрява, спалахнули дві червоні цятки. Ті цятки наближалися, і за декілька секунд під світло торшеру виповзло справжнє страховисько. Сергій позадкував, налетів спиною на стіну. Цей рух вибив із нього все повітря. Роксі почала заливисто гавкати, йому було усе складніше її втримувати. «Геть! Пішло звідси!» – гаркнув чоловік, ногою відштовхнув від себе велетенську волохату павучу лапку, що стрімко тягнулася в його бік. Павук розміром з добрячу собаку попрямував до нього, бридко потріскуючи своїми жвалами. Волохате тіло тремтіло ніби від замріяного смакування. Сергій сіпнувся вбік та й сам затремтів, але від страху. Адже із темряви випірнула ще одна потвора. Чоловік жадібно вковтнув повітря та усього зараз перестрибнув монстра, стрімголов попрямувавши з квартири. І якщо він вважав, що усі його пригоди закінчаться тоді, коли за спиною закриються двері, то він помилявся, дуже помилявся. В коридорі Сергій потрапив в епіцентр хаосу. По сходам хтось біг, затупотівши так, наче згори спускалося ціле стадо антилоп. Щілина біля вікна дмухнула вітром, і обриси навколишнього втратили контур, замиготівши білявими пасмами павутини. «А що б тобі повилазило, дурний, як ціп?» – почулося голосне. «Всрався та й криво, тримай її інакше, дурню!» Сергій, незважаючи на те, що був одягнений у розтягнені штані та запрану футболку, босий, побіг на голос, всім серцем бажаючи побачити людину. Роксі скиглила у його руках, сховавши ніс десь під пахвою. Вона уся була липка, наче у цукровій ваті, якою вже хтось посоланцював та й виплюнув, бо не сподобалося. Пальці чоловіка ковзали по шерсті, злипаючись між собою. Він спустився на поверх нижче, перечепившись від незграбності. Сусідські двері були відчинені. Всередині панувала тиша та темрява. Сергій хотів піти далі, але на очі потрапив сірий обрис чогось великого. Він одразу навіть не зрозумів, що воно таке.
Що схоже на згорток звисав зі стелі, не торкаючись підлоги. Чоловік блимнув очами та відступив на крок. Цей образ був дивовижно схожий на кокон. Серце Сергія загуркотіло у скронях. «Зараз дам по макітрі, телепню!» Увірвався голосний вигук у його думки. Це змусило Сергія відвести погляд та піти далі. Бабця Валя керувала своїми найулюбленішими сусідами, які заледь трималися рівно. Всі вони були налякані, брудні та повсякчас простягали руки вперед, аби запалити запальничку. Полум'я спалахувало червоним, прикрашалося жовтим, а потім чорнішало, знищуючи павутиння. «Чого балухи вилупив?» – вигукнула бабця, подивившись на Сергія. «Йди сюди, пришелепкуватий. Допоможи, бо ці падлюки жруть та навіть не подякують». Її слова наділили Сергія силами рухатися. Він залишив Роксі біля своїх ніг та пліч-опліч із сусідами кинувся у боротьбу з мерзенними створіннями. «Тримай!» – пробуркотів дядько Семен, протягнув коробку сірників. Чоловік був на підпитку, заледве рухав язиком. Його світлі очі волого блищали, а на щоках розповзлися червоні плями. Сергій запалив сірника та підніс його до довгого пасма павутини, яка спускалася із самісінької стелі. «Ось тобі, ось, щоб ви згинули!» – заголосила бабця Валя, жбурнувши свого ціпка у павука, який потроху підповзав усе ближче. Почувся писк. Роксі загарчала, визираючи з-за ніг Сергія. Павук смикнув ніжками, його чорні з червоним блиском очі закрутилися, наче по спіралі. «Любі сусіди!» – вигукнув хтось голосно. На сходах з'явився образ, який поступово перетворився у діда Максима. Старий був у кашкеті, білій майці та смугастих трусах. В руках він тримав каністру. «Ой, лишенько», – пробурмотіла бабця Валя. «Діду, ти що, сказився?» – більш красномовно сказав дядько Мишко, почесний гість застілля дядьки Семена. Його волосся було скуйовдженим, відкривало погляду велетенську лисину на потилиці. Штани заледь трималися, здавалося, вони от-от сковзнуть до колін. «Ти що, з глузду з'їхав?» – зарепетувала бабця Валя. «Пробій!» Дід Максим заволав, перехилив каністру догори дригом та побіг униз. За ним потягнувся вологий слід. Серце Сергія зойкнуло. Він підхопив Роксі на руки та почав відступати назад. За ним позадкували й сусіди. Водночас всі опинилися на дворі, з переляком спостерігаючи за тим, як у дверях з'являються волохаті павучі ніжки.
Ідіть до біса, вигукнув дід Максим, чворкнув сірником та джбурнув його вперед. Очі осліпли від яскравого сяйва. Під'їзд спалахнув, вухо заклало від ультразвуку, який видавали павуки. Ой, лишенько, схопилася за голову бабця Валя. А як же люди? Із третьої квартири поїхали у відпустку. Оленка у нічну, Сашко та Галя у діда у селі, почав перераховувати дід Максим. Ви і я тут. На четвертому поверсі винаймали та на минулому тижні з'їхали, а їх сусіди наче кудись емігрували. Звідки знаєш, старий ти дурень? Спитала бабця Валя. Я тут 50 років мешкаю. Хіба щось може не знати? От пліткар, хай тобі грець. Ще кажуть, що жінки полюбляють язиками повітря молотити. Це корисна обізнаність, ображено стягнув із голови кашкета, відмовив дід Максим. Ось Валеріївна у подруги, твоя сусідка, між іншим. А на п'ятому в одній квартирі наразі ніхто не мешкає. В другій Катерина, але вона з чоловіком посварилася і поїхала до матері. А той дурень, її чоловік, пішов на рибалку, а у третій молодята. Так вони повсякчас у якихось відрядженнях. Тут дід Максим якось збліднів, аж присів, наче от-от міг впасти долу. А на третьому Гнат. Де він? Невже? От стара дурепа, заволала бабця Валя. Щоб тебе злидні обсіли одоробло. Під'їзд палав, полум'я півнями червоніло у вікнах. Дід Максим схопився за голову та вчепився пальцем у своє сиве волосся. Гнат, ковтнув в'язку слину, сказав Сергій. Там я спускався вниз, і двері були відчинені. І там було наче його павуки з'їли. Сусіди вирячилися на нього, а Сергій сів на асфальт та пригорнув до себе Роксі. Собака заморилася, мляво заборсалася у його руках, але швидко заспокоїлася. Всі замовкли. Десь вдалині почувся звук пожежної сирени. Сергій озирнувся, помічаючи, що не тільки їх під'їзд горить. В інших будинках де-не-де пролітали іскри. От трясця! Вилаявся дядько Семен. Таку добру наливку на балконі залишив. Хто про що, а це все про одне й те саме, сплеснула руками бабця Валя. Сергій мимоволі посміхнувся. Небо може на землю впасти, але щось усе одно залишиться таким, яким і було. Чого ж шкіришся, Мишко? Морда хоч пацюків бий. Ну чого ти, Валю, смачна наливонька. Ой, відчепись, плюгаве, щоб в тебе пір'я в роті поросло.